Всім привіт, друзі! Сьогодні хотілося б поговорити з вами на таку тему, як е, жовті бройлери, не жовті, не жовті, жирні, не жирні. Дивіться, давайте почнемо з того, що є різні направлення птиці. Є яєчка, є м'ясо яєчка, є е, м'ясні. Ми вирощуємо м'ясні е, кроси бройлерів. Для чого? Для того, щоб в найближчий час протягом двох-двох з половиною місяців отримати максимально велике і якісне м'ясо. Всі ми розібралися, але ми часто чуємо, нам кажуть, що ви ще не бачили жовтих бройлерів. Люди, які там тримають їх по чотири, по, по чотири місяці, по півроку, доводять їх бройлери жовтіше. Звісно, вони будуть жовтіше. Що ж ви рівняєте двомісячного бройлера з там чотирьохмісячним бройлером? І пробл-, і питання тут не в зернових чи комбікорми. Годуйте ви хоч комбікормом, хоч зерновими, але з часом, чим старша бройлер чи будь-яка курка, вона стає більш жовтіше. Чому вона стає більш жовтіше? Тому що у неї більше стає жиру, тобто жирових відкладень становиться більше. І цим об'ясняється подальший насичений яркий жовтий колір. Тому ще раз кажу, любі мої друзі, не рівняйте чотирьохмісячних або піврічних бройлерів з двохмісячним. На цей вік два з половиною місяці цим бройлерам, для них це природній, естественний колір шкіри, такий, як має бути, без форсування і без зайвих фарбників. А всім гарного дня!